Доброго дня, шановні підписники, доброго дня, глядачі Ютубу. Ви на каналі Технічних рішень ENERGOMAG. Мене звати Олександр. І в цьому відео я хочу вам показати, які ми підготували подарунки учасникам нашої гри Kahoot в школі електрика. Це три прилади чи три приспособи, які допоможуть, я сподіваюся, у вашій роботі або будуть в нагоді вам вдома. Я вам зараз про кожен розкажу і покажу, що він може, і ви побачите, і, можливо, теж забажаєте собі отримати один з таких подарунків і доєднатися до нашої школи електрика. І почнемо з такої ось указки або такого приладу, як його правильно назвати. Що це таке? Це якщо у вас десь щось впало і вам потрібно дістати, загальна довжина 55 см. Це і, цього магніта, чи як його назвати. Ну, погодьтеся, бувають в роботі такі випадки, коли щось впало і його досить важко дістати. А от за допомогою такого от нехитрого, скажімо, приладу вам буде зробити це дуже легко. Вона складається і по довжині десь як звичайна кулькова ручка. Тобто ви можете до кишені собі її покласти і з собою або в ящик з інструментом, і коли потрібно буде нею скористуватися. Це перше. Друге — це лазер. Лазерний рівень. Що це за рівень? Це рівень фірми Fixit, який живиться ось такими батарейками. В комплекті один комплект в самому лазерному рівні і ще запасний іде комплект, коли ви вже закінчаться ці батарейки, то можна буде замінити. У ньому три звичайних рівня: горизонтальний, вертикальний під 45 градусів. Потім лінійка є на 15 см, потім є рулетка навіть. Ну, не знаю, чи ви будете користуватись як рулеткою, але якщо потрібно буде, то можна. А ось як працює він як лазер наступним чином. Тобто у нього вмикається сам лазер, і у нього три рівня.
Нижня, середня і верхня. Тобто переставляєте оцю штуку в положення там середнє або нижнє, і на нижньому рівні, коли стоїть цей перемикач, він показує вертикаль. І, як ви бачите, досить добре видно, тому що в мене тут багато світла, стоїть софіт, підсвічує стіл, і все дуже добре видно. Якщо перемикнемо в середнє положення, то показує і вертикаль, і горизонталь. І якщо верхнє положення, показує горизонталь. Ну, ось такий от рівень, який ви можете виграти, отримати, якщо будете приймати участь в нашому конкурсі, в нашій грі Kahoot, школі електрика, яка проходить у нас ці стріми. Кожної неділі о 17:00 ми проводимо разом з Олександром Ісаковим. Ну і залишилось нарешті самий цікавий інструмент. Такий універсальний інструмент, тобто він в складеному положенні ось стільки місця займає. І він зроблений з досить міцної сталі і досить якісної. Хоча no name, це замовлено на AliExpress було, тобто навіть назви немає. Що в ньому є? Почнемо з самого простого. Ось бачите, тут як плоскогубці, але є ось такий от якби виступ. Для чого цей виступ? Якщо вам потрібно, наприклад, викрутити гвинт, якийсь буде ржавий чи погано викручується, то за рахунок того, що тут є такий виступ, бачите, він якби його тримає досить міцно. Тобто, якщо це були просто як плоскогубці, то вже б такої міцності не було. Це спеціально зроблено для викручування гвинтів. Далі, що в ньому є? У нього є зйомники для ізоляції. Чомусь тут написано 16, 14, сподіваюся, вам видно 12, 10, 8, але ну, от реально цей крайній на 2,5 квадрата підходить, а поруч з ним на 1,5. Тобто для електрика якраз ті перерізи, якщо збирати коробки або розподільчий щит, то цей інструмент підходить для зйому ізоляції. Далі йдемо, що є. Тут є ось такі от зроблено під гайку, під шістерку і під десятку. Тобто, якщо вам потрібно щось закрутити, то ви можете цим інструментом теж скористуватися. Потім отут ніж є. Для чого цей ніж? Цей ніж для того, хто любить, ну, є люди, які роблять перемички, якби звичайного проводу, тобто ви можете зняти оцим ножом ізоляцію і собі вигнути, зробити якби перемичку на автомати. Ну, не знаю, наскільки це зручно, але є таке. Далі, що тут є ще? Тут ще є отакий отвір, і написано, що це для того, щоб, якщо у вас, наприклад, довгий гвинт, треба зробити коротший, ви можете його обрізати. Ну, я не пробував, не знаю. Потім оці отвори для скручування проводів, зараз вам покажу, як це працює. І ось тут такий ролик і ніж гострий для ПВС, для типу ПВС проводів для розпуску. Теж зараз покажу. Потім ось тут ще є для опресовки наконечників типу НШВІ, тобто ви теж покажу вам, вставляєте і зажимаєте. Ну і нарешті, знову ж тут ось такий от ще є такі зазубрини для того, щоб можна було, якщо вам треба щось зажати міцно, то ви зможете це зробити. Тобто закрутити або викрутити. Ну, тобто універсальний інструмент. Давайте тепер подивимось, як він працює, цей інструмент. Можу зразу вам сказати, що проводи ріже взагалі без проблем. Тобто, що моноліт, що, наприклад, многожилка ріже досить легко, тобто без ніяких проблем. Знімання ізоляції теж, от я казав, це 1,5 квадрата якраз, от сюди треба вставити. Знімає без проблем. Так само знімає ізоляцію і це 2,5 ПВС. Теж досить легко. Ну, тут у мене короткий провод просто, ну, <laughs> теж знімає без проблем. Так, далі йдемо. Провід типу ПВС. ПВС теж ріже без проблем. Можете побачити. Тобто, от я беру, ось, бачите, обрізає чудово. Потім оте, що я вам казав, тобто вставляється сюди, вставляється на цей ролик, потім дивимось, де у нас проводи, і тянемо. Розпускаємо ПВС. Ось, бачите, вже готово.
Тобто для ПВСу, ну, дуже-дуже зручно для того, щоб розпускати. Потім те, що я вам казав, як скручуємо, от, припустимо, ви збираєте коробку, і вам треба скрутити 4 провода. Ви вставляєте їх в оці от отвори. Я думаю, що ви бачили такий інструмент окремо, якби, і починаєте його крутити. І ось потім те, що не треба, обрізаєте. Ось вам вже готова скрутка для пайки, будь ласка. Тобто, бачите, чудово скручує. Ну і те, що я казав, беремо провід многожилку, одягаємо наконечник НШВІ і пресуємо оцим от раз, два. Ну, досить міцно тримається, якщо... Ну, тобто, звичайно, якщо у вас є інструмент, який предназначено тільки для пресовки НШВІ, він буде кращий. Але якщо ви, наприклад, ну, такий універсальний інструмент, якщо будете мати в своєму ящику або в своїй сумці, то я думаю, що він вам не завадить. Ну от, все вам показав, все розказав. Йдемо далі. А ось і готові вже подаруночки для учасників нашої гри Kahoot, які перемогли. Це перше місце налобний ліхтарик, досить потужний, акумуляторний. Друге місце це штангенциркуль електронний, теж, думаю, буде у нагоді нашому переможцю. І однополюсний показчик напруги, який, я думаю, є у кожного електрика. До кожного набору в комплекті йде освіжувач повітря автомобільний, на якому є QR-код, і за яким ви можете перейти на наш YouTube канал і знайти школу електрика. Тому чекаємо вас у неділю 17:00 на нашому каналі, де ми, я і Олександр Ісаков, чекаємо вас для того, щоб ви отримали цікаву і корисну інформацію. Ну що, до зустрічі на нашому каналі. Все буде Україна. Чекаємо на вас. Па-па!